Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що, можливо, не на слуху щодня, але кардинально змінює підхід до зберігання даних у Linux. Отже, давайте розбиратися, що ж таке Btrfs. Ох, це ж класика, правда? Коли натискаєш кнопку «Оновити», і десь у глибині душі все стискається. Раптом щось піде не так. І вся ідеально налаштована система просто перестане працювати. От, власне, для таких от моментів Btrfs і стає у пригоді. Ось що ми сьогодні розберемо. Почнемо з самих азів, потім копнемо глибше в технологію, яка лежить в основі Btrfs. Далі найцікавіше – її суперможливості в реальному житті. Звісно, чесно поговоримо і про мінуси. Ну і наостанок спробуємо зрозуміти, чи це справді майбутнє зберігання даних. Отже, перш ніж ми розкриємо всі секрети Btrfs, давайте на хвилинку зупинимося і згадаємо, а що ж таке файлова система в принципі. Це, знаєте, такий собі фундамент. Найпростіша аналогія – це каталог у бібліотеці. От уявіть собі, тисячі книжок без жодної системи. Хаос! Знайти щось нереально. Так само і файлова система. Вона бере цей безладний набір одиничок і нуликів на диску і перетворює його на зрозумілу нам структуру. Файли, папки – все на своїх місцях. Більшість дистрибутивів Linux використовують Ext чотири. Це такий, знаєте, надійний, перевірений роками боєць. Вона стабільна, має журнал, що рятує при збоях. Але, будемо чесними, їй вже трохи бракує сучасних фішок. Наприклад, вона не вміє робити знімки системи з коробки чи сама перевіряти, чи не пошкодились дані з часом. А це сьогодні, погодьтеся, дуже важливо. А тепер до найцікавішого, до того, що, власне, і робить Btrfs такою особливою. Це технологія з назвою Copy-on-Write, або скорочено CoW. Це, можна сказати, її серце і мозок. У чому ж суть? Дивіться. Традиційні системи, коли щось змінюють у файлі, просто пишуть нове поверх старого. Якщо в цей момент згасне світло, все, дані можуть бути пошкоджені. А CoW робить інакше. Вона ніколи не чіпає оригінал. Вона записує зміни в нове місце, це ніби редагувати важливий документ, накривши його калькою. Оригінал у безпеці, поки всі зміни не будуть готові. Безпека тут на першому місці. І як це працює на практиці? Все геніально просто. З'являється запит на зміну файлу. Система знаходить вільне місце і записує туди нову версію даних. Потім вона просто змінює адресу в метаданих, щоб система знала, де тепер лежить актуальна версія. А старі дані? А вони ще деякий час залишаються на місці, просто система їх вже не бачить. І саме ця маленька деталь, те, що старі дані не зникають миттєво, і відкриває двері до такої крутої штуки, як знімки системи.
Так от, завдяки цьому, здавалося б, простому принципу Copy-on-Write, Btrfs отримує цілий набір справжніх суперсил, таких, про які старі файлові системи могли тільки мріяти.
Перша суперсила – це гнучкість. Забудьте про жорсткі, незмінні розділи диска. У Btrfs є підтоми, це такі собі легкі віртуальні розділи всередині одного простору. Плюс вона вміє працювати з кількома дисками одразу, має вбудований RAID, і все це можна змінювати прямо на льоту, не перезавантажуючи систему.
Друга суперсила – це безпека і водночас ефективність. От ті самі знімки або снапшоти. Це можливість миттєво зробити копію стану системи. Далі – контрольні суми. Btrfs постійно перевіряє, чи не пошкодились дані, бореться з так званим тихим пошкодженням. Ну і вишенька на торті – прозоре стиснення. Система сама стискає дані на льоту, заощаджуючи місце, а для користувача це абсолютно непомітно.
Добре, з теорією розібрались, звучить класно, але яке з цього практичне застосування? Як всі ці фішки допомагають у повсякденній роботі? Давайте подивимось на реальні ситуації.
От чудова аналогія, щоб зрозуміти різницю. Звичайні розділи диска – це як цегляні стіни на складі. Надійно, так, але спробуйте їх пересунути – це ціла епопея. А підтоми в Btrfs – це ніби розмітка на підлозі звичайною стрічкою. Треба змінити конфігурацію – просто відклеїв стару стрічку, наклеїв нову. Все динамічно, швидко і без головного болю.
І от ми повертаємося до того, з чого почали, до страху перед оновленням. З Btrfs ця проблема вирішується елегантно. Перед тим, як щось оновлювати, робиться миттєвий знімок системи. Якщо щось пішло не так, не біда, просто завантажуємося з цього знімка і вуаля, система повернулася в той самий стан, в якому була хвилину тому. Можна оновлюватися спокійно.
А ось ще одна проблема, про яку мало хто думає. Називається вона тихе пошкодження даних. Уявіть, лежить собі файл на диску роками. І от одного разу один єдиний біт в ньому випадково змінюється. Ніхто цього не помічає. А через місяць чи рік важливий документ або улюблена фотографія просто відмовляється відкриватися. Неприємно.
І отут Btrfs показує себе у всій красі. Вона має здатність до самовідновлення. Кожен раз при читанні файлу система перевіряє його контрольну суму. Якщо щось не так, Btrfs одразу це бачить. І якщо є RAID-масив, наприклад, дзеркало з двох дисків, вона просто візьме неушкоджену копію з іншого диска, виправить помилку і віддасть коректні дані. Часто про такий інцидент навіть не доведеться дізнатися.
Ми вже багато наговорили компліментів Btrfs, але, як то кажуть, ідеальних рішень не буває. Давайте будемо об'єктивними і подивимося на її недоліки. Про них теж треба знати, щоб приймати зважене рішення.
Якщо порівнювати її з Ext чотири, то це, звичайно, небо і земля. Btrfs дає всі ці сучасні фішки – знімки, контрольні суми, стиснення прямо з коробки. Щоб отримати щось подібне на Ext чотири, доведеться налаштовувати додаткові інструменти, наприклад, L V M, а це все ускладнює.
А от з її головним конкурентом Z F S все цікавіше. Z F S, безперечно, більш зріла, така собі стара гвардія, особливо популярна в корпоративному світі. З іншого боку, Btrfs вбудована прямо в ядро Linux, що робить її використання набагато простішим, і не має тих ліцензійних нюансів, які іноді виникають із Z F S. А тепер про мінуси. Через сам принцип Copy-on-Write великі файли, які постійно змінюються, наприклад, образи віртуальних машин або бази даних, можуть сильно фрагментуватися. Це впливає на швидкість. І що найважливіше, увага, рівні RAID п'ять та шість в Btrfs все ще вважаються нестабільними. Використовувати їх для важливих даних категорично не рекомендується. Тільки RAID один або RAID десять. Це справді критично.
То що ж у підсумку, який висновок можна з усього цього зробити?
Btrfs – це, по суті, відповідь на виклики сучасного світу даних. Світу, де гнучкість і, головне, цілісність інформації на першому місці. Це більше, ніж просто файлова система. Це такий собі комбайн для керування сховищем. І той факт, що її активно використовують такі гіганти, як Facebook, SUSE та Oracle, говорить сам за себе.
Btrfs пропонує зовсім інший погляд на роботу з даними, більш динамічний і, що головне, більш безпечний. І, можливо, варто замислитися, а чи готова власна система до файлової системи майбутнього?